Я Вікторія Романова, я з Попасної. Я не знаю, у минулому житті заступник директора Центру позашкільної освіти, зараз вчитель української мови і літератури Попаснянського ліцею номер 20. А зараз в Кременчуці. Актив дитячий в нас завжди працював, незалежно від того, як на той час вони називались – Веселкова, Лугарі чи Пролісок. І ось таким чином тоді ж склалася дитяча рада і молодіжна рада. Виникла вона, якщо я не помиляюсь, можу помилятися, десь приблизно 2004 року. Вона задумувалася як організація обласна з осередками на місцях. Дитяче самоврядування, ну, якщо можна це так висловитися, це щось на замін громадській дитячій діяльності, яка була свого часу там піонерська, потім Веселкова республіка була, ну, різні варіації. А вона розповсюджувалася на територію Луганської області, це лише, ну і назва, звісно, Лугарі від Луганської області. Там було 9 напрямків роботи, тобто здоровий спосіб життя, спорт, екологія, лідери, мистецтво. І за кожним напрямком, звісно, відбувалися якісь заходи. В нашому місті взагалі це потужно розвивалося, потужно ми поверталися до свого коріння, хоча ми його ніколи не втрачали. Попасна завжди була <laughs> жовто-синьою, як би там хто її не подавав. А більш того, і традиційні якісь заходи, і заходи, які... Так, була складова національна частина українською. Українською після прийняття закону України про українську мову в освіті взагалі питань немає. В нас діти досить гарно розмовляють українською мовою. Це оцей стереотип, який потрібно ламати, що на Сході не знають української або не вміють говорити.
Думаю, всі знають, що наш край славиться гарними, гучними, масштабними, великими заходами.
Але останніми днями, на жаль, у нас гучно і трохи страшно за людське життя.
Вся частина нашої Луганської області, вона як зламалася навпіл, тобто розлетілася навпіл. І та частина, яка залишилася на окупованій території, ну так сталося, що чомусь, я не знаю, залишилися з тими поглядами. Про це важко казати. А єдине, що от хочеться зазначити, що саме наші діти, Жоден. Жоден не, тому що, ну, це вже були не один випуск був, я маю на увазі і діти, які були на той час діти, це випускники якраз 14-го року, а до того ж вона працювала 10 років, і ці діти, ні, ніхто не пішов на той бік. Оце класно. І військові є, і зараз які військові випускники, і багато громадських діячів. А після Другої світової війни в Попасній з'явилася така цікава людина, звідки він з'явився, ніхто не знає, він латиш, Йофе Семен Петрович, людина, яка віддала своє життя життю в Попасній і саме цій справі. Він влаштувався в Попаснянську школу в 25-ту і казав, що, ну, як фронтовик з хлопцями, ну, знаєте, виховувати хлопців. І що відбулося, коли вони почали ходити в походи, якісь там розкопки робити, і всі ті речі, які вони збирали, ну, звісно, вони поверталися в Попасну. Починалося все зі столу, з якоїсь виставки, що там назбирали, а потім це вже була кімната. Ну і дійсно свого часу він за ці роки розрісся до великого дев'ятизалового музею, у якого є окреме приміщення, великі зали. І музей отримав статус вже музею краєзнавчого, був внесений до реєстру. Дійсно, хочеться подякувати людині, яка захопила своєю справою все місто. Чому кажу все місто? Він, ну, дійсно був народний, тому що все, хто щось відшукав, зберіг, на горищі в себе там щось побачив, все несли в цей музей. І там була, ну, дійсно величезна колекція, пов'язана і з Попасною, і взагалі з історією України, починаючи з палеоліту і неоліту, до сьогодення він працював. На жаль, трагічна історія у людини. Його було вбито при спробі пограбування цього музею. Рух незламних – це громадська організація, яка об'єднала переселенців, які опинилися волею долі тут, в Кременчуці і в Кременчуцькому районі. І декілька активістів, ну, ми всі розуміємо, що виживати потрібно разом і допомагаючи одне одному, такий, знаєте, свій фронт, щось потрібно робити. І потрібно робити те, що ти вмієш. Якщо вмієш організовувати, якщо вмієш гуртувати навколо себе або допомагати, це потрібно робити.
Якщо щодо заходів, ну, в нас дійсно активне життя у місті було. Ідея була від наших керівниць гуртків, які сказали, а чому б нам не розгорнути великий прапор? Наскільки великий, ми потім усвідомили, <laughs> що це буде. Ми дійсно встановили рекорд. Звучить він так, що найдовший розгорнутий прапор на лінії зіткнення.